Спочатку ми працюємо як міні-масаж, так скажемо, для підготовки, для розігрівки шкіри, для розігрівання м'язів. А далі вже беремо цей металевий під назвою блейд і пропрацьовуємо так від середини рубця до більш до країв, щоб поліпшити якраз мікроциркуляцію. Це як ніби як для розм'якшення самого рубця.
Над відновленням фізичного стану бійця Василя Тижигора з Надвірної реабілітологи працюють вже упродовж 3 місяців. Хлопець отримав поранення на полі бою в липні.
Штурмували ліс, там такий під Кліщіївкою, то ми його брали, ну і трохи взяли, але прилетіло. Ну і все. І відірвало.
З тих пір Василь проходить лікування та реабілітацію. Тут, у Івано-Франківську, йому врятували коліно, яке також було під загрозою ампутації.
По суті, врятували ногу, коліно. А зараз реабілітація. Згинали, розгинали коліно, рівновага, фізичні вправи. Бо загалом фізичний стан впав за 4 місяці.
В Івано-Франківській області планують збільшити кількість реабілітаційних місць у медичних закладах, загалом до 600 ліжок. Усі такі послуги безоплатні та повністю покриваються коштом Національної служби здоров'я України. Для того, щоб пройти курс амбулаторно, необхідне електронне скерування від сімейного лікаря, для стаціонару – скерування від профільного лікаря. Послуга доступна також при переведенні пацієнта з одного закладу до іншого.
Завданням, яке стоїть перед нами, це створення в кластерних лікарнях як мінімум від 30 до 60 ліжок для того, щоб ми в повноцінній мірі могли забезпечити потребу наших пацієнтів у якісній медичній допомозі. Кожен пацієнт, який потребує такої допомоги, може отримувати від 2 до 8 реабілітаційних циклів, це від 2 до 4 як стаціонарної допомоги, також від 2 до 4 амбулаторної допомоги. Ця кількість циклів залежить від складності випадків, від важкості травм.
Загалом безкоштовні реабілітаційні послуги на Прикарпатті нині надає 21 медичний заклад, 15 з них стаціонарно. У 2023 році відкрили 9 оновлених відділень для амбулаторної реабілітації. Відновитись пацієнтам допомагають 20 мультидисциплінарних реабілітаційних команд. До їхнього складу входять фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди, їхні асистенти, молодші медичні спеціалісти, а також соціальні працівники.
Є замкнутий цикл надання реабілітаційної послуги стосовно ампутованих пацієнтів. Присутній технік на операції, де проводиться ампутація пацієнта. Він радиться і радить хірургу формування кукси Потім починає працювати відділення реабілітації, де вчать людину на навчальному протезі. Потім переходять від навчального протезу до постійного протезу. І людина з обласної клінічної лікарні з відділення реабілітації йде на двох ногах.
Медики зазначають, для них викликом стали пацієнти зі спінальними травмами, адже їх треба психологічно підготувати до зовсім іншого життя.
Коли ми їх тестуємо, обстежуємо і розуміємо, що ці пацієнти будуть пересуватись на кріслі колісному, їхнє несприйняття цього, наша максимальна підготовка верхньої частини тіла, а вони пручаються, тому що вони впевнені, що вони будуть ходити. І ці моменти психологічної такої неготовності до розуміння цього, це, напевно, був найбільший для нас виклик останнім часом.
Та якщо в обласній клінічній лікарні вдалося обладнати реабілітаційне відділення усім необхідним, то в інших медзакладах потрібно розширювати спектр послуг. А також навчати фахівців-реабілітологів, щоб вони могли надавати послуги пацієнтам з різними видами травм.
Ми уклали меморандуми про співпрацю з колегами з Японії, і вони готові на постійній основі навчати наших прикарпатських медиків, лікарів, спеціалістів, забирати в Японію і, відповідно, проводити для них навчання, щоб ми мали можливість підготувати тих фахівців, які є сьогодні затребувані, які сьогодні потрібні на Прикарпатті. У нас дуже добре налагоджена комунікація з корейцями. Вони пообіцяли нам забезпечити три наші медичні заклади надсучасним реабілітаційним обладнанням.
На сьогодні в прикарпатських медичних закладах є 359 ліжкомісць для проходження реабілітації. У 2024 році мають запрацювати ще два реабілітаційні відділення у Бурштинській та Верховинській лікарнях. Також на Івано-Франківщині планують спорудити сучасний реабілітаційний центр на 200 ліжок з 4 стаціонарними відділеннями. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».